На відкритій місцевості то треба фарбувати в білий колір, і він дуже гарно відбиває сонце. Бо як жесть оцинковка, прикладаєш руку, то не можна втримати. А от як до білої, вже покрасеної, то набагато ну як холодніше. Тепла, ну не така кип'ячона, будемо казати.
Ну, для руки поставив, то комфортно тримати, хоч зараз і обід вже 30 плюс.
І ось іди доторкнися до некрашеної.
І є не крашена жесть. Ну це там мало, там пару штучок у нас. Пару штучок у нас таких, що одне покрашене зверху жесть. Ось, ох, дуже гаряче.
Перший рік, ну навіть не перший рік, за 2 роки треба не красити оцинковку.
А тут красено все.
Бо до неї краска не пристає. Вона трохи якби мутніє, чи якби береться матовим цим покриттям, да, і тоді вже гарно пристає краска.
Покриттям.
Бо якщо зробити перший рік і покрасити, то вона вам, ну, швидко злущиться.
Да, це вже провірено. Колись ми такого лайфхака не знали. Тепер